Фестиваль "МріяДія" відбувся на галявині навпроти хірургічного корпусу Івано-Франківської обласної клінічної лікарні, розповіла Суспільному його організаторка Надія Шегда. На фестивалі можна було послухати лекцію про домедичну допомогу, поспілкуватися із військовими, які перебувають в лікарні, пограти в настільні ігри та почастуватися стравами з польової кухні.
Оце називається бойове положення. І якщо це бойове положення треба швиденько виконати, припустимо, на руці, це дуже легко робиться, тому що ви взяли за цей хвост і сильно кинули, у вас є вже петля. Після того ту петлю ви накинули на плече.
Лекцію про домедичну допомогу в умовах бойових дій за алгоритмом МАРЧ читав завідувач кафедри травматології, ортопедії і невідкладної військової хірургії Івано-Франківського національного медичного університету Вадим Сулима.
Незнання можуть привести до поганої ситуації, до незворотньої ситуації. Тому я намагаюся людям довести, що практично кожна пересічна людина може, знає і здатна в надзвичайній ситуації надати ту домедичну допомогу, якраз яка не зашкодить подальшим адекватним зі знаннями тим маніпуляціям, які будуть проводити безпосередньо медики.
Слухали лектора як цивільні, так і військовослужбовці, які наразі перебувають в лікарні. Серед військових – харків'янин Дмитро Савін зі своїми батьками. Каже, саме такі маніпуляції, про які розповідають під час лекції, врятували його життя.
У нас дуже гарна підготовка була, в такмеді так точно.
Трошки не дуже смішно, але там, ну, практично кожна дівчина має банально там якийсь тампон в сумці, так?
У нас багато контролерів, тому всі бійці знали, як це робити. І я, ну, якби я не знав, я би тут не сидів, бо я сам собі за це робив все.
І насправді в рану можна запхати, це дуже класно спиняє кровотечу.
Тому знання пригодилися.
Даже військові собі купляли і це стандартна домедична допомога на себе.
Треба всім цивільним зрозуміти, що тренінг треба постійно відпрацьовувати, тренуватися.
Якщо випало око, ви око не вправляєте, ви його чим захищаєте? Тут є щиток, оце і є щиток.
Це всі знання, які дає лектор, це так і є, вони дуже корисні.
Ви цей щиток ви не знайдете.
Степанія Варунків каже, працює в лікарні, але вирішила у вихідний день закріпити та перевірити свої знання з домедичної допомоги.
Так як ми живемо в умовах війни, і ці знання можуть знадобитися в будь-який день. Тому ми з колегами прийшли, власне, освіжити ці знання і, можливо, навчитися чогось нового, адже медицина не стоїть на місці, йде вперед.
Брала все там сторонні предмети.
Отак. Отак буде добре.
Я не знаю, чи цього достатньо, чи може треба було його перевернути на спину і поставити його такою розігнути.
Ні, стабільне бокове було ліпше.
Ага, добре, все. Стабільне бокове положення і забрати.
Після лекції охочим пропонують пограти в настільну гру про домедичну допомогу.
У нас є картки з потерпілими, тобто з пацієнтами, з потерпілими, яких треба врятувати. У нас є мішечок, в якому є різні матеріали до аптечки, які є якраз от основними матеріалами, які є в аптечках у кожного військового, наприклад. Далі ви читаєте завдання, і на звороті завжди є відповідь.
Фестиваль організували, зокрема, для того, щоб зібрати гроші на облаштування простору для відновлення захисників та захисниць України "МріяДія", каже Надія Шегда. З її слів, вартуватиме цей простір 1 мільйон гривень. Його планують відкрити на території обласної лікарні за 1,5 місяця. Зараз тут тривають ремонтні роботи.
Це в нас така перша центральна вхідна навпроти дверей зала. На оцій стіні буде розташований проектор. Будемо дивитися разом з військовими фільми. Тут буде кераміка і глиняні круги. Власне, це така трошечки брудна історія, але в нас передбачено, тому що будуть умивальники. Можливо, вони віднайдуть вже, перебуваючи на лікуванні в лікарні, віднайдуть свою майбутню професію нову. Ми будемо надавати їм для цього можливості. Працюємо з великим пулом майстрів і лекторів, які охоче долучаються. Це і музиканти, і художники, і люди різних професій. Вони приходять, уже проводять ці лекції.
Зі слів Надії Шегди, відвідали фестиваль близько 80 людей. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.